А чи справді у нього є романтичний інтерес до тебе? Чи це твої фантазії, чи, можливо, людина тобі такі ілюзії подає? Зараз дізнаємось за особистим розкладом. Звертайся до мене в Інстаграм, Телеграм. Всі посилання в шапці профілю TikTok та мій сайт, опис всіх послуг та вартість. Або просто мені пиши. Так, і також вітаю вас зі святами. Ну що, давай подивимось, який він. Зараз подумай про свою людину. Можеш написати ваші знаки зодіаку в коментарях. Який він? Так. Одразу скажу, людина до тебе досить активно проявлялась. Тобто могли бути якісь компліменти. У нього такий підвішений язик, тобто він знає, що кому і як сказати. Він такий десь хитренький. Але це лідер. Ти знаєш, це людина, яка от заходить, і всі на нього дивляться. Він прямо сяє, якась така у нього енергетика смачна, <laughs> хочеться сказати. Перше, його може бути багато, тобто це такий прям лункий сміх, це якась впертість, це бажання контролювати, це людина, яка завжди в великих компаніях. Значить, те, що я бачу, він міг досить активно до тебе проявлятись, а потім хоп, і в якийсь момент все зупинилось. І тому у тебе думки, а чи була ота симпатія, чи були ті романтичні якісь почуття, чи це просто здалось, чи це просто щось таке придумалось. Знайомство було в інтернеті, або дуже багато переписок. Багато переписок може бути іноземець, або, можливо, коли знайомились, були в різних країнах, або от є якісь як обмеження, вік, релігії, от щось, якісь моменти, які не дозволяють прям постійно бути разом. Він, от такий момент, це людина, яка несподівано, різко все припинила. Тож давай подивимось, чи є у нього романтичний інтерес, почуття до тебе, чи ти це собі придумала.
Так, <laughs> у нього є почуття, але він зараз намагається їх від себе відштовхувати. Людина закривається від цих почуттів. Він йде від цих почуттів. Це не те, що вони знижуються, а те, що він такий: ні, мені це не потрібно, не хочу, ні-ні-ні. Тобто ці почуття, вони у нього викликають якийсь стрес і стан, що від цього потрібно себе відгорожувати, відвертатися від цього, хоча вони присутні. Ні, це не фантазії, дивись. Верховна жриця, відлюдник, ти дуже глибоко зчитуєш інших людей. Ну, тобто це не може бути фантазіями, це твої інтуїтивні відчуття, це твоя глибина, навіть побачила більше, ніж він проявляв в твою сторону. Ну, тут не придумане. А чому він йде від цих почуттів? Що таке? А він вважає, що так буде правильним. Чому? От якраз через ті моменти, що між вами є в чомусь різниця. Або це статус, або це вік, або це якісь моменти відстані. Тобто він відчув, що йому складно через ці обмеження. Або хтось зайнятий, або мова. Він відчув, що вам складно. Тобто, якщо ви якось пов'язані з роботою, то він вважає, що це буде просто неправильним. Якщо це якесь інтернет-знайомство, він відсторонює, тому що він відчуває, що він прив'язується, і він думає, що на таких коротких термінах буде краще від цього відмовитись, ніж якщо це піде в щось глибше. А чи буде з часом він проявляти свої почуття до тебе? Ну, тут людина повернеться. Тут людина повернеться, тут це тимчасовий вихід. Тобто, якщо зараз завершення, тут буде знову прояв, тому що відчує, що йому недостатньо. Тому що він захоче знову бути в твоїй енергії, він знову захоче спілкуватись, він знову захоче якогось контакту. От, якщо бажаєш дізнатися про почуття твого партнера, наміри, перспективи, пиши мені.